Наступний сюжет у нашому випуску містить кадри, які не бажані для перегляду дітям та людям зі слабкими нервами, тому просимо їх утриматись від перегляду. Сумчанину зробили унікальну операцію. Після того, як сорокавосьмирічний чоловік отримав опіки третього ступеня, він залишився без правої частини обличчя. У нього вигоріло око та вухо, і чоловік дивом залишився живим. Пошкоджену ділянку шкіри замінили вже в Києві. Йому вирізали частину шкіри зі стегна. Подробиці дивіться в сюжеті.
Після Нового року увечері до обласного опікового відділення родичі привезли ледь живого чоловіка зі страшними опіками.
Вот это после операции, это то, что на второй день мы сделали с операцию вот, и удалили все. Вот здесь, видите, удален глаз, вот эта часть костей и ухо здесь нет, это мягкие ткани. Вот.
Операція у Сумах чоловіку врятувала життя, але це був лише початок. Його доправили до київської лікарні, і саме там лікарі провели операцію, яку по праву можна вважати унікальною.
Взяли лоскут здоровой кожи, кожа, подкожная клетчатка, участок мышцы, выделили ее вместе с сосудом. И этот сосуд вшили в артерию.
А звідки брали шкіру?
Но, судя по данным, брали с боковой поверхности туловища.
Нині сумчанин у Києві проходить період реабілітації. Скільки він триватиме, невідомо. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.